Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашої студії сьогодні завітала луцька художниця Анастасія Куц. Вітання, пані Анастасія, в нашій студії.
Доброго дня.
І з вами хочемо поговорити про ваш унікальний проект «Обличчя Маріуполя». Він називається. Чи можете розповісти його деталі, яким чином ви, вам вдалося втілити ось ці мужні обличчя наших захисників із Маріуполя в цих картинах?
Мгм. Взагалі, е, проект картини «Обличчя Маріуполя», е, все це розпочалося з невеличкого ескізу, з невеличких ескізів, ось, які були народжені з болю, з неймовірних болючих емоцій, які ми всі переживали тоді, коли, е, всі, власне, розпочали говорити про Маріуполь і про облогу Азовсталі.
І вам прийшла ідея та втілити саме це в, в життя, та розкажіть про те, як вам це вдавалося.
Так. М, я як художниця, я весь свій біль, абсолютно весь, всі емоції, які переживаю, я їх виливаю на папір, я їх виливаю на ватман. Ось, і одного разу я просто зайшла в Інстаграм, побачила фото цих всіх, е, Пташка, Калина, Волина, всіх цих наших героїв, і я їх всіх зібрала, власне, в одній картині. Мені захотілося їх намалювати і просто показати світу, адже я в Інстаграмі, в соціальних мережах веду художній свій блог. Ось, і я їх намалювала, бо про це хотілося просто кричати, про Азовсталь, про Маріуполь. Ось, ну і, власне, цей біль, він весь вилився в роботу. Ну і так одне за одним я створила ці портрети, і згодом вони переросли в проект «Обличчя Маріуполя».
Скільки облич нараховує цей проєкт?
Багато, <laughs> декілька величезних картин, і зараз створюється, ще продовжую малювати наших захисників. До мене просто з часом почали звертатися люди, рідні і близькі тих воїнів, які були на Азовсталі, які були в Маріуполі. Це багато різних бригад, це З С У, це Національна гвардія України. Ось, і я розумію, що я маю їх малювати, я просто мушу, і я бачу, що людям реально важливо побачити, отримати цю таку ча-, частинку тої душ-, душі, яка знаходиться на Азовсталі, в Маріуполі, зараз в полоні. Ось, і просто я так одне за другим почала вже створювати портрети.
Ну, ось ця велика картина, яка в нас на столі, розкажіть про деталі її створення, хто на цих фотографіях, та точніше на цих малюнках, і ви кажете, що це вже друга така.
Мгм. Так. Мгм. Так, це друга велика картина серії «Обличчя Маріуполя». На ній зображені воїни, які вже звільнені з полону, які були в Маріуполі на Азовсталі і ті, які досі знаходяться в полоні. Є також зображені воїни, які вже полеглі. Ось, і, власне, я їх всіх зібрала на цій картині для того, щоб просто показати наших героїв світові.
Мгм. А розкажіть, яким чином ви створюєте ось саме такі картини, вони більш схожі на фотографії?
Е, все починається з невеличкого аркушу паперу і з олівця. Власне, все, що мені потрібно для того, щоб зобразити наших воїнів. Я просто малюю зображення о-, оди-, одне за другим. І ось зараз картина зображена на полотні, полотно на підрамнику, це копія. Оригінал вже в мене в майстерні на форматі а чотири збережені ці портрети.
Мгм. Мгм. Ну, а перша картина теж велика, ви згадували, там теж найбільш відомі люди з Азовсталі, та що з нею?
Так. Так, е, це також робота в оригіналі на листку, намальована а чотири формат олівцем, олівець вугілля. Ось, і оцифроване зображення перенесене на холст. Декілька копій, е, тої картини було продано на благодійних аукціонах та приймали участь у благодійних виставках. Е, з асоціацією родин Азовсталі також була благодійна виставка-продаж, де цей був найвищий лот, е, віддали за картину п'ятнадцять тисяч гривень. Ось картина була продана, зараз знаходиться в, м, театрі місті Запоріжжя, якщо не помиляюся. Ось. І ці гроші вони були перераховані на фонд родини Азовсталі. Ось також в Запоріжжі і в Дніпрі тривали благодійні, ем, аукціони і виставки, де та копія першої картини приймала участь. Ось.
Мгм. Ну і бачимо ще не портрети тут у нас на столі, теж ви взяли з собою, хто ці люди і чому ви їх теж вирішили увіковічнити на, на папері.
Мгм. Мгм. Це зображення рекрут наш відомий, е, Олексій Чубашев. Я бачила його, просто дивилася, спостерігала за його діяльністю, і його, звістка про його загибель, вона була доволі болючою для мене, і я просто вирішила його намалювати, бо насправді я виливаю весь свій біль у творчість. А це зображення, це Амбал, це захисник Маріуполя, захисник наш, який знаходився довгий час в Маріуполі і, власне, там загинув. До мене звернулася його дружина, щоб я створила для них портрет.
Мгм.
М, і вийшло так, що ми з нею з одного міста, і я при зустрічі, це копія роботи зараз перед мною, я при зустрічі з нею віддала їй портрет, і я бачу, що коли я їй, е, передаю зображення, я спостерігаю ці емоції, ці сльози, і я розумію, що портрет насправді це набагато важливіше, ніж фото, це дещо більше, ніж фото. Це ти наче частинку душі даруєш людині. І я розумію, що я просто мушу продовжувати цю справу, адже це так важливо для рідних і для близьких. Ось отримати частинку душі. Е,
А чи самі захисники, хтось з них отримав такий портрет, чи вони, можливо, бачили себе, чи, чи можете деталі розказати?
Так, так, самі захисники також з усіх передових звертаються, пишуть, <clears throat> для них важливо бути уві-, увіковічненими в портреті.
Ось, а для мене важливо це зробити, їх увіковічнити в цьому зображенні. Ось, в мене була така історія, звернувся до мене ук-, волинський наш воїн, щоб я створила його портрет і його дівчини.
Угу.
І для мене це важливо, насправді, я це зробила, зняла відео процесу. І коли, е, надійшов момент, е, я мала відправити роботу, він мені не відповів, він не відписав. І я розумію, що людина на війні, все гаразд, я зачекаю без проблем. Ем, після того я заходжу в Фейсбук і бачу, що цей воїн загинув. І я розумію, що ця людина мені вже не відпише, і я не зможу йому передати портрет.
Це страшно.
Це було дуже боляче, насправді. Ось, я звернулася до його рідних, їм віддала портрет, звісно, для них це приємно, це вже пам'ять про людину, і це був болючий доволі такий удар. Ну, але це життя, і потрібно просто продовжувати свою роботу і не забувати про тих, м, хто віддали своє життя за нас. Це важливо, я вважаю.
Пані Анастасія, я так розумію, що ви якраз свій творчий процес знімаєте на відео, там за вами можна стежити в Тіктоку, в Інстаграмі.
Так. Тікток, Інстаграм, Фейсбук. Так, я е, не просто малюю зображення, так, і фотографую, передаю людям. Я створюю відеоісторії моїх робіт.
Угу.
Для мене дуже важливо показати процес роботи, як робота з самого початку, як вона зароджується. Починаю з очей, завжди починаю малювати з очей, бо очі – це для мене дзеркало душі, це найважливіша деталь в портреті. Ось, і я фільмую цей процес, знімаю, монтую і вже тоді показую своїй аудиторії, Україні, всьому світу.
То скільки вам треба часу на те, щоб створити такі неймовірні портрети наших захисників?
М, Залежно від формату, від деталізації. Якщо там форма, де потрібно кожну складочку промалювати дуже детально, е, до трьох днів може йти на створення. Три-чотири дні – це, напевно, максимум. Ось так прям, щоб сидіти і вимальовувати кожну деталь.
Ну і ви продовжуєте цю роботу і плануєте і продовжувати і до перемоги, і після перемоги.
Так, звичайно, для мене це дуже важливо. Я бачу, наскільки це відгукується в інших людей, е, в Україна, за кордоном. Е, бачу, наскільки потрібно зараз тримати цей творчий фронт. І якщо все буде добре, так, я продовжу цю справу і до перемоги, і після перемоги буду цим займатися.
До речі, дійсно цікаво, які відгуки від ваших підписників, від ваших глядачів, ваших відео, як вони реагують на вашу творчість, на той вклад, що ви вкладаєте в нашу перемогу.
Мгм. Е, я бачу просто неймовірну кількість відгуків в Директі, в Інстаграмі, і в соціальних мережах, і в коментарях. І це мене дуже мотивує продовжувати цю справу. Я бачу, що людям подобається, люди в захваті не просто від картинки, а від відеостворення. І я на відео роблю основний акцент з музичним супроводом, українські пісні. Для мене це дуже важливо і це дуже надихає, коли люди цінують твою творчість. Ти розумієш, що не можна зупинятись.
Ну, то бачили останніми днями, мабуть, ви теж яскраві кадри з Херсону, звільнення цього міста.
Угу.
Чи плануєте, можливо, намалювати когось із тих, хто звільняв це місто?
Так, так.
Можливо, якраз генерала Ковальчука, який керує цією спецоперацією з, з Волині родом, так?
Мгм. Так, в мене є багато проєктів, які я планую втілити. Ну, це не один, їх насправді багато.
Угу.
Ось також була історія, до мене звернувся хлопець квітень, травень, е, десь чи десь влітку, щоб я намалювала його портрет. Я створила для нього портрет. І в останню мить він мені написав, е, будь ласка, для мене важливо, вкажіть на портреті, що це за Херсон. Ось, і це вчора буквально. Я також <clears throat> виставила інстаграм-відео створення цієї роботи, зробила акцент на Херсоні. Типу, це доволі такий сильний момент, але, на жаль, цей хлопець зараз він не виходить на зв'язок. Я просто дуже надіюся, що він живий і що з ним все гаразд. Також відео створення, власне, можна побачити у мене в інстаграмі. Я туди такі...
До речі, як вас знайти і в Тіктоку, і в Інстаграмі, підскажіть?
М, Я творю під псевдонімом Анесті Арт. Ось, і за цим псевдонімом можна... Я так і картини всі підписую. Власне, за ним мене можна знайти в інстаграмі, в соціальних мережах.
Угу. Ну і, до речі, де ще можна, крім Інстаграму і соцмереж, знайти ваші картини?
А, ну, була виставка.
Десь в приватних колекціях, так?
Е, так, <laughs> відбувалася виставка в драмтеатрі.
Угу.
Я сподіваюся, що в майбутньому також буде виставка, і не одна, де я зможу висвітлювати саме таку військову частину своєї творчості, своєї картини на військову тематику.
А ви, крім військової, ви ще чимось займаєтесь?
Так, я малю-, створюю ро-, картини на замовлення в кольорі та чорно-білий варіант. Також портрети, картини малюю. Власне, чим я і займалася до війни. Я, в принципі, завжди малювала картини на замовлення ще з-, зі шкільних років.
Угу. І чи плануєте повертатися до цієї роботи після війни, можливо, більше?
Е, так, я, власне, і зараз цим займаюся і продовжую, власне, так, т-, творчість.
Тобто ви встигаєте і, і малювати в наших військових, так, і також тих, хто вас там просить, які різні замовлення робите, так?
Так, угу. Так, так. Так, я створюю картини на замовлення. Угу.
Зрозуміло, що щиро дякуємо вам за вашу творчість, за вашу роботу, за той вклад, який ви робите у те, щоб увіковічнити пам'ять наших захисників. І дійсно таким чином ви і допомагаєте їхнім рідним, і близьким, і побратимам, і та всім українцям та пам'ятати про те, якою ціною здобувається ця перемога. Дякуємо вам. На все добре, тримайтеся.
Спасибі. Дякую вам. Дякую.